З ім'ям Аллаха Всемилостивого, Милостивого. Шановні віруючі мусульмани України, шановні співвітчизники в тимчасово окупованому Криму та інших містах нашої незламної батьківщини, воїни добра і світла, сьогодні ми з вами продовжуємо виборювати свою свободу. І сьогодні, 22 березня, із заходом сонця настає благословенний місяць Рамадан. А завтра, 23 березня, вже настає перший день посту. Рамадан – це місяць зіслання, піднесення, проникливості, очищення, прагнення та відкриття. Місяць зіслання откровення з висоти небес, сувоїв Авраама, Тори, Євангелія та Корану. Зіслання откровення, через яке людина встає на шлях духовного піднесення. Саме того піднесення, яке можливе лише завдяки його всебічної милості, що надає проникливість людському серцю, тобто тієї самої душевної захоплюючої щирості, яка безумовно призводить до очищення душі, тієї самої душі, яка підноситься та очищається через прагнення до звершення добрих справ, щедрості та милосердя. Та милосердя людини до усього людяного, відображаючи милість та щедрість Всемогутнього до всіх створінь у цьому світі. На шляху цієї гармонії та завзяття не може бути перешкод для відкриття добра та знищення зла. Це вже другий Рамадан за час війни. Але немає нічого такого попри воєнний час, що ми не могли б зробити цей великий місяць. А найкраще, що ми можемо зробити в цей благословенний місяць, це наблизитись до нашого Господа через піст і добрі вчинки, бути єдиними і боротися проти зла, відстоюючи правду та істину, захищаючи честь та рідну землю. Віримо, діємо і разом йдемо до перемоги. З наступаючим благословенним місяцем Рамадан.